Так, всім привіт. Сьогодні у нас цікава робота зі збоченнями. Треба нарізати шліцевий вал і два фланці до нього. Немає такої фрези і близько нема подібної фрези черв'ячної. Відповідно, старий метод. Двома фрезами на оправку і дистанційне кільце по ширині шліца. Тобто, що ми робимо? І знову ж таки пробне кільце, щоб не похоронити вал. Відповідно, що ми робимо? На оправку набираємо дві фрези, дистанційне кільце виставляємо по центру, перерізаємо спочатку зуби. Зуби нарізані з двох боків, тому щоб 8 зубів затиснути трьохкулачним патроном, довелось робити розрізну втулку вниз для другої операції. Ну, як завжди, все дуже просто. Після того, як нарізали ми 8 зубів, ми одною фрезою, яку знову ж таки виставляємо по центру, ми підбираємо впадину, щоб вона була гладенька, рівненька. Тобто ось у нас зуб, ось трикутник, який формується при нарізанні двома фрезами, і оця фреза якраз зрізає трикутник, і ми отримуємо плоску таку гарну рівненьку поверхню. На оригінальному валу також був заріз на наступний діаметр, так що нічого в цьому страшного нема. Ну, проходимо 8 зубів, тобто 16 разів треба пройти майже як ділильною головкою, користуємося великим зубофрезерним верстатом. Тут підбираємо, щоб було рівненько, бачите, щоб там куточок зійшовся. Ну, площина впадини, щоб зійшлась з кутом впадини шліца, скажімо так. Отаких два гарних фланці, дуже якісно, красиво зроблено. Не точив, не я точив, замовник сверлив. Наша справа зуби, термообробка і шліфовка в даній задачі. Ну, там система ділення в рукопашну. Ну і найцікавіше, значить, що поставили сюди? Поставили частотник відразу з системою плавного пуску. Єдине, що ще треба запрограмувати і вивести регулювання, щоб було з закритою дверкою, воно регулювалось. Нажимаємо пуск і бачите, повільно він у нас розганяється. Нема ривка на кінематику, класна штука. Тихенько станок запускається. І відповідно це ми ще підключимо. Ну, треба їх поженити, цю ручку і апарат сам. І ось уже ми можемо регулювати, скидати оберти. Ну, я так робив на великому верстаті, я це показував досить давно, але там я взагалі пішов простим шляхом. У мене був тахометр механічний, і я крутив так налагодження і тахометром перевіряв, які оберти в мене реально дає станок. Просто невеличку табличку написав і все. І тут буде такий самий принцип. Тобто регулятор налагоджуємо і дивимося, які є реальні фізичні оберти на оправці. Така інновація у нас вийшла гарна.